Щоб замінити допомогу. Суспільство і я особисто.
Валерія Васіна. Для отримання пам'ятного кулона «Батьківське серце» запрошуємо дитину героя Євгенія.
Таке батьківське серце. Це шматочок.
Він з 14-го року по 16-й був в АТО.
Серце вручається дітям героя Олександра Єрохіна,
Тоді сам пішов добровольцем в 118-ту бригаду. Після Попасної приїхав, йому стало погано, і він в лікарні помер. Завжди, коли молюся, прошу його, щоб він нас завжди оберігав.
героя Максима Каста,
І для неї це буде оберіг, пам'ять про батька.
Мій чоловік доброволець, він пішов воювати одним з перших у 2014 році.
Дмитра Турушева,
Загинув він, перебуваючи в зоні ООС 5 березня 2022 року. Дітки пам'ятають, звичайно, вони сумують, інколи вони плачуть, інколи ми згадуємо щасливі моменти, посміхаємося всі разом.
Сергія Яценюка,
Також вони інколи поробки готують для тата, ми возимо всі разом на кладовище. У мене іншого виходу просто немає.
Олександра Бойка.
Треба підтримувати цю пам'ять, щоб вони знали, який в них тато був і який геройський вчинок він зробив.
Дуже важливо насправді підтримати дітей загиблих героїв. А для нас, для тих, хто воював, для тих, хто воює, вкрай важлива пам'ять про наших побратимів і, по великому рахунку, пам'ять про їхніх батьків. Це оберіг, який оберігає діточок і супроводжує його по життю. Спільно із Черкаською міською радою ми віднаходили списки цих діточок.